Усім привіт! Хочу показати, як швидко ростуть насправді Schomburgkia. Вони просто якісь неймовірні ростуни, коли в них дуже багато світла, тепло і багато-багато води. Дивіться, хто спостерігає за моїми шорцами, бачив, я показувала, як тільки почав рости оцей пагін. Нещодавно він був зовсім маленький, а тепер подивіться, вже розгортаються листя, і вже в нього он такі, не хоче наводити, корінці. Не хоче. Он, бачите, вже він і вкорінюється, і отам он, ну як завжди, знову з цього ракурсу не видно, <laughs> другий вже майже такий самий. Отож, сподіваюся, як завжди, <laughs> на цвітіння і на пару хвиль росту, бо рости воно в мене буде аж до самої зими, як і минулого року. От, а на цьому сьогодні все. Слава